Дивлячись на те, що відбувається зараз на фронті, влада не розуміє, як вирішити всі ці проблеми, не розуміючи, що саме сукупність проблем впливає на результат. Саме те, що ми бачимо зараз на фронті, це і є вплив всього негативу, який стався саме через бездіяльність влади або через її профанські рішення та суцільне невігластво. Виснаженість української армії внаслідок проблеми зі своєчасним поповненням особового складу підрозділів, нездатністю розв'язати проблеми мобілізації і рекрутингу. Ну, давайте відверто казати, що репресивний підхід і досі превалює над змотивованим рекрутингом, слабкість мотивації та підготовки мобілізованого контингенту та відсутність системного масштабування успішних підрозділів і бригад, незважаючи на наявність низки позитивних прикладів і таких підрозділів, які варті копіювання і масштабування в українській армії, все це показує нездатність нашого військово-політичного керівництва проаналізувати ситуацію, дослухатися порад експертів, профільних експертів, зробити висновки і повпливати на позитивні зміни. При цьому однією з ключових проблем, яка роз'їдає процес мобілізації, залишається безкарність корупції при проведенні мобілізації. Власне, наслідком означених явищ стала трансформація проблеми самовільного залишення частини, так званого СЗЧ, у фактор, який прямо впливає на боєготовність підрозділів та частин Сил оборони України, на здатність нашої армії виконувати завдання у протистояння російській агресії. Про це вже не говорять, про це вже волають всі експерти і звертають на це увагу. Вирішувати проблему треба було не сьогодні і треба навіть не завтра. Вчора. Ще вчора треба було все вирішувати, але влада відтерміновує це через або небажання проводити зміни, або незрозумілі якісь рішення, які підштовхують до висновків. Влада не хоче і не може проводити зміни через власні якісь інтереси. Іншої відповіді не існує. До речі, найпотужнішим подразником для експертної спільноти є ознака розділення суспільства. І незважаючи на те, що хтось каже, ні, наше суспільство не розділене, давайте відверто казати. Ці ознаки пов'язані появою в країні касти недоторканних, можливістю яких уникати відповідальності, в тому числі шляхом знаходження у структурах влади. Резонансні та масові випадки відвертої, ну, давайте відверто, чесно казати, максимально цинічної корупції у владних структурах, в тому числі дотичних до мобілізації або, навпаки, до демобілізації через ВЛК, МСЕК і далі, а також відвертих зловживань представниками влади або близьких до них осіб з ознаками злочину, в яких учасники переважно залишаються непокараними. Це і прокурори-інваліди, і корумпована система ВЛК ТЦК, і депутати-втикачі, і депутати над суспільством на кшталт Тищенка, яких, якщо і намагаються якось там приструнити, то тільки з метою імітації бурхливої діяльності, а потім правоохоронні органи, які підпорядковані фактично смотрячому від Офісу президента Татарову, забувають звернутися до суду з метою продовжити йому домашній арешт. Це показує, що все по Орвеллу, якого відомо, що всі тварини однакові, але деякі тварини рівніше. Ну, ті, які наближені до Офіса президента або до Андрія Єрмака. Особисто до Андрія Єрмака, кумом якого і є Тищенко. Давайте відверто, також суспільство рве на частини і дратує мажори, які публічно співають російські ідеологічні пісні, топчуть український прапор або збивають українців на шляхах і пішохідних переходах, а потім уникають відповідальності через те, що їх батьки купують правоохоронців, хоча в цьому випадку скоріш правопохоронців, та судові рішення. Надзвичайно негативно впливають на суспільство і практично знищують залишки мотивації всі ті чинники, про які я тільки що казав. Розумієте, історія, наприклад, з бракованими мінами додала негатив в бік влади, яка не покарала бракоробів, а звинуватила у всьому військових, а це вже призвело до нових поставок бракованих мін в ЗСУ. І це 100% теж не додало мотивації українцям, а не воювати, а не мобілізуватися, а не далі знаходитись на полі боя. До речі, хтось звернув увагу на те, що після прийняття закону про СЗЧ кількість тих, хто пішов в СЗЧ, збільшилася. Не кількість СЗЧшників зменшилась, а саме кількість тих, хто пішов в СЗЧ, збільшилась. І це говорить про те, що хибні рішення керівництва держави не призводять до позитивних змін. Навпаки. Це, до речі, і показують останні соцопитування, які показують, що владі не довіряють. Результат довіри до того ж Зеленського різко знижується. Так, згідно результатам опитування СОЦИС за грудень 2024 року, президенту вже не довіряють 56% громадян, а довіряють лише 48%. При цьому майже 72% опитаних довіряють колишньому головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному та 46% керівнику Головного управління розвідки Кирилу Буданову. Нещодавно Зеленському ще довіряло при балансі довіри-недовіри 0,2%. Навіть вони вже пішли в минуле. Зеленський своєю брехнею, непокаранням корупціонерів, звинуваченням військових, відмовою займатися своїми обов'язками з питань мобілізації, стабілізації фронту, а також відвертою постійною брехнею привів українців до такої недовіри до влади. Під час війни це загроза. Загроза для країни. Бо важко захищати країну, в якій не довіряють керівництву. Зміни, які повинні проводити військово-політичні керівники країни, вже перезріли. Але ми бачимо, що їх не проводять. Це хибне рішення, яке призведе до тільки заглублення всіх проблем. І якщо далі ситуацію на фронті не будуть стабілізувати, мобілізацію не будуть займатися, а замість рішень будуть вечірні гундосики та гучні обіцянки, то це все призведе до катастрофічних наслідків, в яких Україна може програти. А через недбалість і популізм взагалі знищиться українська державність. Саме тому зараз, поки ще не запізно, варто відмовитись від хибного шляху, який обрало політичне керівництво держави. Відмовитись від спілкування з суспільством як з дебільними інфантілами, почати говорити відверто і чесно, кажучи про проблеми, бо Україна може не пережити цю суцільну брехню. Українці вже не довіряють Зеленському і спостерігають, як системно дискредитуються військові. Останнє затримання генералітету не підтримали українці. Але в Офісі президента сподіваються, що зможуть переконати нас в тому, що це нормально.
Проводити розслідування нормально, з'ясовувати обставини нормально, проводити слідчі дії нормально і збирати факти нормально, заарештовувати бойових офіцерів і генералів під час війни ненормально. Це нагадує дії Сталіна, який в липні 41-го розстріляв генерала Павлова за те, що Радянський Союз втратив Білорусь і німці просувалися. Сталін проспав війну, а розстріляли Павлова. І це, до речі, гарна аналогія, тому що Зеленський проігнорував попередження партнерів, а заарештовують зараз генералів і комбригів, на ділянках яких росіяни просувалися. Так хто ж несе більшу відповідальність? Генерали чи Верховний головнокомандувач? Відповідь лежить на поверхні. Але головна відповідь у тому, що треба негайно змінювати ситуацію, ставлення до мобілізації, ставлення до СЗЧ, ставлення до захисту країни, ставлення до взагалі всіх важливих питань. І без змін ставлення до цього керівництва країни українці своє ставлення не змінять. Тому тут якраз підходить принцип дарвінізму: змінюйся або загинеш. Нам треба змінитися. І першим повинен змінитися Зеленський. Вичистити своє оточення, відверто поговорити з суспільством і зайнятися тим, чим він повинен займатися згідно закону – мобілізацією і внутрішніми проблемами. Все інше треба залишити поза кадром. І вечірні гундосики, і гучні заяви з обіцянками, і розмови про справедливий мир. Бо поки ми не стабілізуємо фронт, поки не змінимо ситуацію на фронті, не те, що про справедливий мир не можна казати, а будь-які перемовини будуть не такими, на які сподіваються українці і сам Зеленський. Їх просто не буде. Тому змінюйтесь, Володимир Олександрович, і змінюйте ситуацію. Ви обраний в 2019 році народом України. Так, це була велика помилка, за яку Україна вже заплатила. Але виправляйте ще те, що можна. І менше образ, менше обіцянок, більше справжніх дій. Бо без цього майбутнього України не буде.
А я всіх закликаю і далі допомагати ЗСУ. І пам'ятати, що поки є ЗСУ, є майбутнє України. ЗСУ – це і є майбутнє України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, вірте ЗСУ. І пам'ятайте, ЗСУ – це ті кращі сини і доньки України, які забезпечують існування нашої держави. Ті, хто заважають ЗСУ, є ворогами у будь-якому варіанті. Об'єднуємось, тримаємось, допомагаємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.